У повсякденному житті нас оточує безліч різноманітних приладів, і визначити те, наскільки точно вони працюють відповідно до вимог прийнятих стандартів, це завдання метрологів. На такому високотехнологічному підприємстві, як атомна станція, ця професія є особливо відповідальною, адже від правильних результатів вимірювань залежить безпека експлуатації ядерного об'єкта. Про роботу відділу головного метролога РАЕС розповідає його керівник Сергій Яцишин. Він очолює підрозділ з дві тисячі дев'ятого року.
На даний час на метрологічному обліку знаходиться біля шістдесяти п'яти тисяч засобів вимірювань, які так чи інакше проходять через руки метрологів нашого відділу.
Вони застосовуються для вимірювання іонізуючого випромінювання, електро-, радіовимірювання та інших.
Практично всі види вимірювань на станції використовуються.
Кожен засіб вимірювальної техніки проходить одну із процедур метрологічного підтвердження придатності – повірку, відомчу повірку, калібрування.
В своїй роботі ми використовуємо робочі еталони. Це такі засоби вимірювання, які мають найвищі метрологічні характеристики, найвищу точність на підприємстві та передають одиницю вимірювання і відтворюють ці одиниці.
Результати вимірювань фіксують в автоматизованій системі метрологічного забезпечення, яку декілька років тому для відділу розробили фахівці служби інформаційних технологій РАЕС.
Це унікальна система, ні на одній станції такого немає. Вона зв'язана із базою даних обладнання СУБДО, із річним графіком ремонту.
Згідно з законодавчими вимогами, відділ головного метролога співпрацює з усіма структурними підрозділами Рівненської АЕС, які в своїй діяльності використовують засоби вимірювальної техніки.
Основними з таких підрозділів, ну, можна було б назвати цех теплової автоматики та вимірювань, електричний цех, цех радіаційної безпеки, хімічний цех, цех теплових та підземних комунікацій, енергоремонтний підрозділ. В кожному з цих підрозділів є відповідальні за засоби вимірювань, і які тісно співпрацюють з нашим персоналом.
Відділ головного метролога налічує тридцять п'ять працівників. Професія вимагає уважності, відповідальності, максимальної концентрації під час виконання операцій. Метрологів часто називають фахівцями з точності.
З дві тисячі одинадцятого року працюю на РАЕС у відділі головного метролога. Чому саме метрологія? Мене завжди було тяга до точних наук.
Е, І де ж більша точність, ніж в мет- в метрології?
Метрологія – це така наука про вимірювання, яка, в принципі, використовується дуже багато і скрізь у всіх сферах, в принципі, діяльності. От. І без метрологів взагалі, і без метрології, я думаю, наше життя взагалі неможливе.
Робота інженерів з метрології постійно потребує нових знань та вмінь. Фахівці підрозділу освоюють роботу з новими еталонами та засобами вимірювальної техніки. Зокрема, підвищують свій професійний рівень за допомогою навчання.
Дуже добре, що на Рівненській атомній електростанції є можливість постійно вдосконалюватись, підвищувати свої знання, що у чому нам допомагає навчально-тренувальний центр наш. Кожні п'ять років ми на базі навчально-тренувального центру проводимо навчання, підвищення кваліфікації наші, удосконалюємо наші знання з метрології.
Запорукою успіху в колективі є злагоджена робота, взаємопідтримка і взаємодопомога.
У нас колектив трошки омолодився, прийшло більше молоді, такої впевненої, які надихають своїм молодим позитивом.
Не дивлячись на те, що е, різновіковий у наш, у нас колектив, але е, всі дуже дружні, згуртовані. Е, Завжди можна звернутися за, за порадою до старших е, наших е, колег. Е, Вони нададуть підтримку.
Фахівці відділу спільно з колективом РАЕС підтримують Збройні сили України. Щомісяця донатять три відсотки від заробітної плати, а також беруть участь у додаткових зборах для військових, що проводять на підприємстві. На сьогодні двісті дев'ятнадцять працівників Рівненської АЕС боронять Україну. Серед них двоє працівників відділу головного метролога.
Щоб у нас була робота, далі ми могли працювати, ми маємо допомогти там тим людям, які зараз на передовій, які захищають нашу землю і бережуть наші спокійні ночі.
Нині зброя метрологів – це точна вимірювальна апаратура. І застосовуючи її в роботі, вони роблять свій внесок у перемогу України. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».